Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Дуже добре, що зараз проходять такі, такі змагання, шкільні ліги пліч-опліч. Цей проект охоплює дуже велику кількість дітей різного віку, різні види спорту. Тому я думаю, це дуже класно для дітей загартовувати характер, загартовувати спортивний дух та вчитись перемагати.
Хочу, щоб моя школа перемогла. Я хочу, щоб ми представляли нашу школу на обласному рівні.
Завжди, що прийти істинний товариш, мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та підкажи.
Пліч-опліч, вона дає можливість розвиватися дітям, в них з'являються нові знайомі, діти вдосконалюються, діти розвивають свої фізичні якості, діти бачать кращих і вони стають кращими.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.